Доброго вечора, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Не знаю, як вам, але мені сьогодні дуже захотілося приготувати голубці. Але це не обичні голубці. Сьогодні я буду використовувати пекінську капусту. От зайшла до магазину, а там дуже сподобалася мені пекінська капустинка. Така маленька, акуратненька. Чому б не приготувати і не поділитися цим рецептом з вами? Це будуть дуже ніжні і зовсім другі за смаком голубці. Так, я отака була маленька в мене капустинка вибрала, ніжна, зелена. Я її отак відрізала, оцю тверду частинку. І хто не знає, то ці зелені листочки я переміщаю всі у мисочку так і заллю дуже крутим кип'ятком. Ось зараз чайник, поки ми говоримо, я його включу, хай він ще декілька хвилин заново закипить. От так ці листочки, дивіться, які вони маленькі, які будуть дуже гарні і акуратні у мене голубчики. Дуже рада, що так, дивіться, які, от які гарні. На диво чудова капустинка. Так, кип'яток. Все заливаю мої листя. Отак, кому не видно. І накриваю все кришкою. І хай вони пропаряться декілька хвилин, щоб капустка пом'якла. Так, це все робимо обережно, тому що кип'яток. Так, отак ми його покупаємо, мої листочки, і зверху накриємо кришечкою. Так, а ну ще зараз ще долью. Достатньо. Так, і це все нехай пропариться. Зараз ще кілька добавлю, бо така капустинка дуже-дуже гарна. То як коли так велика, така незручна. А це дуже така, якраз на голубці. Думаю, чого не взяти? І не приготувати таку смакоту, не поділитися рецептом з моїми друзями. Так, оце отак, нехай вона пом'якне в нас тут. Отак.
Все. І під кришечку. Вона молоденька, враз пом'якне. Так, тепер розповідаю щодо фаршу. Фарш у нас рис відварила. Якщо хто не знає, то я відварила 1 стакан рису, уже він відварений до полуготовності. От такий рис. Також у мене тут є пів кілограма свиного говяжого фаршу. Я перемістила сюди. Так, тепер використовую приправу універсальну. Так, приправа у мене не солона, так що сюди поміщаю ще трошки солі, щоб дуже не насолити. І це все перемішаю, але у фарш сюди я ще буду додавати і зажарку. Моркву потру, цибульку на кубики, піджарю її у томатному моєму соусі, то, що я робила у відео, якщо хоче хто подивиться. Там є усякі-всякі соуси, навіть не попідписувала, не знаю, але вони дуже смачні. Тепер я використовую тільки свої соуси. Коротше кажучи, зараз я подрібнюю цибульку, на моркву на тертушку і буду обжарювати її на олійці. От я цибульку подрібнила і здалеку вам це показую, бо дуже шкварчить. От така вона виходить у мене до полуготовності. Сюди я навіть покришила остачу пекінської капустки, те, що осталося в мене там серединка, маленькі дуже листочки, то я її сюди теж покришила, от щоб не затуляти світло. От до такої притомилася. Тепер я сюди добавлю трошки олії і висипаю морковку. Отак. Хай вона також протушкується. Ось в такому плані, якщо хто не знає, то я показую для тих, хто ніколи не готував голубці в овочевій заливці. Ну, є ж багато, у мене є дуже багато друзів, які також живуть за межами України. Багато підписників з інших держав. Я дуже рада цьому.
Рада спілкуванню усіх, хто заходить на мій канал, а також хто підписується на мій канал. Це дуже приємно. І хочу поділитися от такою стравою. Тож розповідаю для всіх, хто, можливо, не кожен знає, як готується ця страва. Мені не важко зовсім, ні. Кожного разу я готую таку заливку і для голубців, і для тюфтелей, і для фрикаделок. То все по порядку. Нехай деякі пишуть, що дуже нудно, довго, але на те воно і рецепт, щоб його спочатку до кінця розповідати, а не тяп-ляп, як кажуть деякі люди. Знають, кого це стосується, то знають. Не будемо фамільярничати. От так. То стараюся не тяп-ляп, а дуже гарно все вам розповідати. От так притомилася моя морковка із цибулькою, поки ми розповідали, поки я з вами хвилинку розмовляла. Тепер я до цієї підливи, хоч ще мені хочеться його так помішати все, щоб воно ж таки гарно притомилося. Оце отак, ще раз перемішаю. І я бачу, що воно вже готове, що морковка притомилася, цибулька також не тверда. Зараз виливаю мій соус. І нехай тушкується. Ага, трохи не забула. Я ж оце отак. Ну, правильно, не буду я його присолювати, тому що в мене фарш солоний. Я хочу його половину, до чого я веду? Що я половину своєї цієї ж зажарки я буду також оце буду використовувати, трошки притишу, використовувати у фаршу із рисом. Половину воно ось так піджариться, і я декілька ложок оцієї овочевої заливки, я її буду використовувати до фаршу. Все буде дуже смачно, буде запах оцього насиченої моркви, Також цибульки, томату, небагато, пару ложок, але я ось вам все його зараз покажу, щоб вам це не було загадкою. Все це зараз покажу і розкажу. Хай воно пару хвилинок прокипить, і потім все будемо далі працювати. Так, показую, любі друзі, як я роблю голубчик. Уже фарш готовий. Я сюди поклала 3 столових ложечки нашої зажарки тієї овочевої, перемішала. І в мене утворився, бачите, дуже гарний такий насичений фарш. Зовсім другого кольору, ніж сама рис із м'ясом. Дуже-дуже смачно. І водночас, бачите, який він насичений. Так, тепер беру, як я готую мій голубець. Ось в зворотньому напрямку розгортаю. Так, на дно мого листочка на край я ложу фарш і отак загортаю. Потім краї беру і туди всередину загибаю. Бачите? Так і так. І отакий у мене вийде голубець. Отак. Бачите, сюди і сюди. Однією рукою, звичайно, погано, ну оце отакі голубчики. Ось подивіться, я вже скільки їх накрутила, кажуть. Отакий кожний слой я перемащую моєю зажаркою. І оце отакий. Хочу ж вам сказати, що оцю тверду частинку я відрізаю. Вона не потрібна, бо вона дуже груба. Відрізала. І отак, це самий маленький вже в мене остався листочок. Хочу знову вам показати. Ще фарш у мене останеться, зроблю на заготовку пару тюфтельок. І будуть в мене вони про запас. Коли з вермишелькою, а коли і до якогось гарніру, і буде чи якоїсь кашки, чи картопельки, будуть дуже смачні. І отак закручую краї. От такий у мене буде голубчик, бачите? Оце на завершаючому етапі. От така каструлька в мене голубців. Тепер я їх знов верх заливаю моєю зажаркою і ставлю тушкуватися до готовності на маленькому огні. Навіть не хочу духовки включати, а так. Отак усе виливаю.
І буду тушкувати. О. Оце зустрінемося, як утушкуються. Десь, я думаю, годин, ой, кажу годин, хвилин через 40-45. От мої голубці вже дотушкуються. Зараз хотілося б покуштувати. Мов би вони м'якенькі. Так, знайду собі найменший голубець. Ой, а він щось розплився. Таке. Розімліли. Голубці самі по собі вони дуже м'якенькі, тому що пекінська капуста, вона сама по собі набагато ніжніша, ніж звичайна капуста. От зараз попробую з начинки. Дуже-дуже гаряче, дуже пахуче. Дуже смачне. Як і звичайні голубці, це дуже смачна страва. Чи з пекінської капусти, ці просто швидше вони втушкуються, тому що капусточка пекінська, вона набагато ніжніша, як я вже говорю, за звичайну. То начинка, як у звичайних, тільки я додала сюди підливку, морковку і цибульку. Дуже смачно, тільки що гаряче. Зараз покуштую і саму капусту. Дуже смачно. І ви знаєте, з пекінською капустою запах зовсім не той, що з нашою. Так що рекомендую, приготуйте. Це дуже смачна споживна страва. У наш час пекінська капуста не проблематична. Так що, як хто має бажання таку смакоту приготувати, приготуйте. А я на цьому закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Ще буде дуже багато смачних, поживних, в той же час економних страв, повсякденних, тому що в наш час потрібно дуже економити.
І смачно харчуватися, і поживно. До побачення, ставте лайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся, я завжди рада з вами поспілкуватися. До побачення, хорошого дня, до нових зустрічей. Пока!